Намаскарам, мої маленькі йога герої! Я вас вітаю! А чи маєте ви отакезний настрій, щоб продовжити подорожувати величними Гімалаями? Ой, а хто це? Що це за така істота? А я вам розкажу. Це істота, яка дуже-дуже любить ділитися з усіма своїм молоком. До речі, в Індії корова, а це дійсно вона вважається священною істотою. Тож, присіли вниз, так, щоб ваші коліна дивилися в сторону. Ось так. Руки поклали зверху. Вдихнули і видихнули. Допомогли верхній нозі переміститися в сторону. І ще ось так змістилися гарненько, щоб повністю сидіти на вашому йога-килимочку. Супер! Молодці! А тепер підніміть протилежну від верхньої ноги руку і спробуйте за спиною поєднати ваші руки разом. Достаєте? Молодці! Я впевнена, що у вас класно виходить. А тепер уявіть собі, в величезному Індійському океані водиться блакитний кит, серце якого важить близько 1 тони, а фонтан, який він випускає наверх, сягає понад 10 метрів. Спробуйте, я вам зараз покажу, який буває блакитний кит. Лягте вниз, покладіть руки повз себе. А тепер підніміть ноги і стегна доверху. Зробіть глибокий вдих і уявіть, що з вашого пупка вверх є фонтан води Індійського океану понад 10 метрів. Супер! А тепер підніміть вверх ноги. Це ваш величезний хвіст. Опустіть і підніміть іншу. Стегна лишаємо вгорі. Тримайтеся, великий Він дуже-дуже сильний. Молодці! Опустіть ногу, підтягніть до себе коліно і розслабтесь. Вдихніть і видихніть. Супер! Молодці! А тепер продовжуємо. Я познайомлю вас з захоплюючими істотами. Це амфібії, що можуть жити як на суші, так і у воді. Але їм треба берегти свою шкіру від висихання. Правильно, це жаби, які мають довгий липкий язик і хапають усіляких комах. Перетворюємося на жабу. Поставте ноги в сторону, розведіть ваші коліна якомога ширше. Поставте руки перед собою. Вдихніть, видихніть. А тепер стрибайте доверху якомога вище. І голосно квакайте. Ква! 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 Класні з вас вийшли жаби. Ой, подивіться, а хто то є? Ця істота дуже допомагає людям. Має горб, який сповнений жиром і служить для верблюда таким собі джерелом енергії. Тож, зберігаємо свою енергію. Готові? Сядьте на свої п'яточки. Рівненько тримайте свій тулуб. Руки покладіть на ноги. Тепер поставте ногу приблизно на ширину ваших плечей. Зробіть вдих і на видих підніміться. А тепер потягніться однією рукою догори і спробуйте достати вашу п'ятку. І ось так вигніться. Ніби ви величезний верблюд. І маєте отакезний горб. Готові? Поїхали. Одна. Молодці.
А тепер лягте донизу і розслабте. Сподіваюсь, що у вас вийшло зберегти енергію, як у справжнього величного індійського верблюда. А попереду ще дуже багато всього цікавого. Пам'ятайте, ви найкращі. Намаскарам, мої маленькі йога герої!